Ворожий удар кабом по Запоріжжю восьмого січня вважається наймасштабнішим за кількістю поранених. сто двадцять сім людей тоді дістали різні травми, тринадцять загинуло. Росіяни вдарили поряд із зупинкою громадського транспорту саме тоді, коли туди під'їхав трамвай. Ми знайшли його водійку Тетяну Клименко. Вона знову за кермом. Про той день розповіла нашій Олені Каптюх.
Тетяна Клименко показує саме той трамвай, який був в епіцентрі удару російської бомби.
Боляче згадувати, що там було.
Розбитий і більше не на ходу. Сюди його притягли буксиром. Тетяна показує нам залізні двері, які вибуховою хвилею викрутило.
Їх аж наружу витягнуло.
Та справжнє жахіття всередині салону. Основний удар прийшовся з цієї сторони. Тут жодного вцілілого вікна. На підлозі і досі пісок. Ним засипали кров поранених. На цьому сидінні і з цієї сторони були два чоловіка. Вони не вижили. Той удар двома кабами по Запоріжжю був наймасштабнішим за кількістю поранених. Росіяни вдарили біля промислового підприємства саме тоді, коли люди виходили з роботи. тринадцять людей загинуло і сто двадцять три дістали поранень. Пані Тетяна розповідає, вона тільки-но встигла від'їхати від зупинки, як вдарило.
І коли стався удар, тут посипалися стекла, я отак присіла і тормозила, тому що ж вагон їде, у мене в салоні люди.
Якби трамвай, каже, в момент удару ще стояв на зупинці, жертв було б в рази більше. Розповідає, навколо відбувалося страшне. Вибухали машини, все горіло, а в салоні поранені пасажири.
Тут бабулька впала попереду, в зеленому пальто була, піднімали її. Тут машини зривалися, дим був, чорно все.
Хто міг, сам вибігав з салону, а когось виносила Тетяна. Допомагав пасажир, літній чоловік.
Е, сиділа жінка в, в сірому, чому-то одіта сіром. Ну і він кричить мені: поможіть мені жінку винести. Ну, ми ще ту жінку винесли, я як могла. Я сама така була.
Сама Тетяна не постраждала, каже, вже пізніше, коли утямилася від шоку, витягла з руки уламок скла. Пару днів побула вдома і знову до роботи, але вже на іншому трамваї. За кермом Тетяна понад сорок років.
Їдемо на роботу возити пасажирів.
Каже, обожнює свою роботу і навіть після всього пережитого не боїться їздити.
Ні, я не буду кидати роботу. Я без неї не можу.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.